У Польщі мікроавтобус з українцями зіштовхнувся з технічним автотранспортом. П'ятеро громадян перебувають у критичному стані, серед них четверо дітей віком 2, 3, 4 і 15 років. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Катастрофа сталася близько 4-ї ранку в районі міста Свєцько в Любському воєводстві. Загалом в автобусі перебували 9 українців. Вони госпіталізовані. На місце події прямує український консул. Він відвідає лікарню та сприятиме допомозі постраждалих.
А в Україні тим часом діють обмеження споживання електроенергії до кінця доби. Про це повідомили в Укренерго. Із 13-ї застосовують дві черги відключень. Інформацію, коли очікувати знеструмлення за вашою адресою, можна дізнатися в кабінеті споживача, на сайтах обленерго та на їхніх офіційних сторінках у соцмережах. Через ворожі обстріли знеструмлено понад 28 тисяч абонентів у Чернігівській та Полтавській областях. Зараз там тривають відновлювальні роботи.